Під масованою ракетною атакою опинився сьогодні Миколаїв. Росіяни атакували місто шахедами та крилатими ракетами. Одна з них впала посеред вулиці приватного сектора. Тяжких травм зазнав 70-річний чоловік, який згодом помер у лікарні. На місці прильоту працює і наша знімальна група. Спеціальна кореспондентка Луїза Єрьоміна володіє оновленою інформацією. Отже, Луїзо, якого лиха наробили російські ракети в регіоні?
Вітаю, Петре. Сьогодні ранок для миколаївців почався з вибухів. Росіяни атакували місто шахедами та крилатими ракетами. Одна з них впала просто посеред вулиці приватного сектору, пошкодило газогін. Ось ви можете бачити величезну вирву. Тут виникла пожежа, її вже ліквідували. Страшна вибухова хвиля пошкодила близько 40 приватних будинків. Люди нам розповідали, що одразу після вибуху сусіди самі ходили по будинках і допомагали один одному вибратися з-під завалів. Та одного чоловіка, за даними прокуратури, 75 років, працівника газової служби, медикам не вдалося врятувати.
Він був деблокований і виведений на повітря нашими рятувальниками та переданий до карети швидкої медичної допомоги. Але, на жаль, від отриманих травм в лікувальному закладі він помер.
Зараз тривають розбори завалів, а також фіксація збитків, яку завдали російські обстріли. Також міський голова Олександр Сєнкевич повідомив про влучання в інфраструктурний об'єкт. Пожежу там вже ліквідували. Наразі в мене це вся інформація, Петре.
З нами була Луїза Єрьоміна. Дякую за детальну розповідь. Ну і на